Пацієнти цікавляться, коли можна повертатися до роботи після операції.
Якщо ви робите лапароскопічну операцію, що, як правило, на наступний день ми відпускаємо вас додому. І навіть деякі спеціалісти, а це програмісти, директора, люди, які керують, вони приступають на роботу навіть у той же день операції, сідають за комп'ютер і продовжують працювати. Звісно, якщо ваша робота зв'язана з якимось фізичним навантаженням, вам придеться зняти відпустку або відкрити лікарняний лист до місяця, того, щоб наші сітчаті імпланти повністю інтегрувалися до вашого тіла. Але ніякої болі, ніякого фізичного дискомфорту при лапароскопічних операціях, як правило, немає. Тому що ви отримуєте гарне знеболення, тому що ця методика дуже мало травматична. Тому приступити до роботи можна навіть на наступний день, враховуючи, звісно, ваш рівень зайнятості і вашу роботу. Це можна обсудити на нашій консультації. Приходьте до нас на консультацію, ми все вам розкажемо, покажемо і обсудимо з вашим роботодавцем або страховою компанією, як зробити правильно, щоб ваш реабілітаційний період оплачувався і ви були в комфорті.